Тараса Григоровича Шевченка думка. Тече вода в синє море, та не витікає, шукав козак свою долю, а долі немає, пішов козак світить очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку стареньку молодою дівчину. На чужині, не ті. Тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на литім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткалися горе. А журавлі летять собі додому ключами. Плаче, козак, шляхи буйки, заросли тернам.